Вас вітає агенція нерухомості The Capital. І сьогодні у нас на огляді неймовірна квартира у самому серці Печерську на бульварі Лесі Українки. Неймовірний дворівневий пентхаус з площею, тільки уявіть, 450 квадратних метрів. Саме зараз він пропонується до оренди. Тож давайте подивимось.
Yeah. I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through.
Розпочнемо з головної родзинки цієї квартири – простора вітальня. Саме сюди ви потрапляєте одразу, як повертаєтеся додому. Максимальна висота стелі 6 метрів, і це дарує неймовірне відчуття простору. А завдяки західній стороні ви будете щоденно насолоджуватися неймовірними заходами сонця. Вітальня завжди наповнена сонцем та світлом. Тут встановлено величезний диван і справжній камін. Це подарує вам відчуття затишку і комфорту. Кухня знаходиться в окремій зоні. Вона компактна, але в ній є повністю вся техніка для приготування найсмачніших страв для всієї вашої родини. Обідня зона розрахована на 6 персон, і кожна ваша вечеря стане ще більш романтичною з таким чудовим видом. Після вечері ви можете насолодитися своїми улюбленими фільмами у спеціальній зоні відпочинку, де встановлено для цього проектор. І далі в нас ще одна кімната, яка знаходиться зовсім поруч, і це ваш власний кабінет. Кабінет створено в гармонійних відтінках. Просторі шафи до стелі виконані з натурального дерева і фреска на всю стіну з власною історією. Зручний стіл та крісло – ідеальне місце для прийому ділових гостей, а вихід на терасу дозволить набратися свіжого повітря. І тепер давайте перейдемо до протилежної частини квартири, де в нас знаходиться бібліотека. Це одна з найстильніших кімнат квартири. Тут встановлено величезну книжкову шафу, зручний диван. І цю кімнату ви можете використовувати для додаткового відпочинку. Поруч з бібліотекою знаходиться господарська спальня. Ходімо подивимось. Кімната виповнена в світлих відтінках, що відображають сонячне світло. Величезна дзеркальна шафа дозволить милуватися собою з різних сторін, а ця неймовірна величезна люстра стане завершенням стилістики даної кімнати. Попереду у нас ще три спальних кімнати, які розташовані на другому поверсі. Ходімо за мною. Всі три спальні кімнати повністю обладнані меблями для повноцінного життя. Також на поверсі є два санвузли.
А ось цей простір вільного призначення. Тут ви можете створити для себе власний спортзал або арт-кімнату. І ось ми вже переглянули майже всю квартиру, але залишилася найважливіша річ – тераса. Я впевнена, що вид з цієї тераси найкращий у всьому Києві. Тут ви можете побачити всі сторони світу, а також насолодитися власним басейном на 25-му поверсі. Що ще бонусом? Два місця в підземному паркінгу та паркінг для гостей, місце для генератора та можливість встановлення сонячних панелей, що робить цю квартиру енергонезалежною. І, звичайно, як і личить такому будинку, цілодобова охорона та відеонагляд. Центр міста забезпечує всю інфраструктуру: магазини, салони, кафе, ресторани – все в пішій доступності. Якщо ви тільки що побачили квартиру своєї мрії, не гайте часу, записуйтеся за посиланням в описі на наш перегляд. І пам'ятайте, що The Capital – це ваш крок на новий рівень.